Пам-пам-па-бам! Монтажер, будь ласка, імператорський марш. О, дякую. Ну що, друзі, сьогодні буде палати все, що тільки можливо. Це буде пекучий випуск. Сподіваюсь, ти як після той чіпси. Ого! Ого, мене аж горло випікає. А саме нова лінійка Flaming Hot. І розпочнемо ми з чіпсів, а саме Lay's та Cheetos. Сподіваюсь, це буде не дуже гостро. Погнали! Але спочатку цікавий факт. Капсаїцин – речовина, яка робить перець гострим. Насправді не має смаку. Він подразнює рецептори болю в роті, які сприяють це подразнення як відчуття печіння. Ну що, поїхали робити розпаківку. І почнемо ми з Lay's. Ви просто погляньте на це, які вони гарні. Дуже насичений фіолетовий колір. Ну, поїхали. Так, Lay's. Ось так виглядають. Ну, звичайні чіпси. Нічого нового.
Це база, це фундамент.
Ну і поїхали куштувати. Така, знаєте, легка гостринка, така пікантна.
On our show called Explain That Gram, where we do a deep dive.
Колись в дитинстві в мене були сухарики зі смаком томату гострого. Ось, ось це ось ідентичний смак цих чіпсів.
Mm. Not bad.
Тож, поїхали далі і робимо розпаківку Doritos. І дуже цікаво, до речі, будуть вони е, схожі. Так, ну що? Ой, а тут взагалі пісня.
Подожди, тут вообще песня.
Подивіться, і скільки тут багато спецій. Ну, якщо порівнювати ось ці, то тут набагато більше спецій, аніж в Lay's. Тож, поїхали дегустувати. Я не відчуваю гостроти.
A few moments later.
О, доходить гострота троши, трошечки. Знову таки пікантна, я очікував щось набагато більшого, чесно кажучи. Смак ідентичний Lay's. Але за рахунок того, що це кукурудзяні е, чіпси, змінюється смак. Тож, поїхали до самого цікавого, це висновки. За цю пачку я віддав п'ятдесят п'ять гривень, за цю пачку я віддав сімдесят п'ять гривень.
Куштував би я ще раз таке, чесно кажучи, так, але все ж таки мені більш подобаються кукурудзяні чіпси, вони, можна сказати, більш насичені і більш смачніші, аніж Лейс. Але знову таки, у кожного свій смак. Рекомендую я це скуштувати? Так. Е- коштує вони своїх грошей. Напевно, що п'ятдесят на п'ятдесят. Е- для любителів щось пікантного воно прям залетить на ура. Тож, я з вами прощаюсь, я Ярослав Гринчук, і це шоу «Шо воно таке?» Побачимось на першому міському.